Всіх вітаю. Дивимося безпекову ситуацію Черкаси і Черкаська область на наступний тиждень з 24 лютого по 2 березня. Загрози для людей. Які є загрози для людей? Так, загроза воді. Щось по воді може бути. Що це? Так, тут, дивіться, падають карти у нас материнства, карта, в принципі, дітей може стосуватися, то це може розбити нам серце. Знову ж це може стосуватися води. Тобто загрози є як жінкам, так і дітям. Треба бути дуже обережними, берегти дітей. Що це? Да, це в них в планах. Але я дивлюся, що в принципі в нас буде підсилена оборона. Планується підсилити оборону. Я надіюся, що ми відіб'ємося. Що ще? Які є ще загрози? Так, по областям так само. В області нестабільність. Щось буде дуже нас засмучувати. Так, будуть знову, я так розумію, розмови про уход Зеленського. Я не знаю, до чого це, в принципі. Але також тут показують якісь переговори. Скоріше всього, це стосується переговорів, знову розмови про вибори, що буде вносити нестабільність. Які є загрози від обстрілів? Обстрілів Черкаси, Черкаська область. Загрози для людей. Так, десь, де періодично прилітає, там, де люди відпочивають, це можуть бути готелі. Туди з періодичністю прилітає. Або то, що загроза великій кількості людей. Також це може бути торговий центр. Або якось об'єднано воно там. Балістика, загроза балістики. Можуть бути якісь втрати, знову ж проблеми з водою. Щось дуже багато води показують на наступний тиждень. Так, можемо десь по важливому дорогому об'єкту, який дає нам можливість маніпулювати. Може бути поразка. Що це? Знову вода. Не знаю. Добре. Які ще є загрози для людей в наступному тижні? Черкаси, Черкаська область. Загрози для людей.
Буде працювати ППО, якесь переміщення з якогось дорогого об'єкту, я так розумію, для його захисту. Може так. Це щось якесь внутрішнє. Так. Знову ж інтернет. Зв'язок, світло, інтернет. Може бути вражений якийсь об'єкт, пожежа. Дуже важко через новини, про якийсь ресурс буде дуже важко. Може зупинитися робота на якомусь підприємстві через пожежу. Багато буде інформації про допомогу нашому домі. Що це за інформація? Да, це якась нова ідея. Ну, якісь нові можливості. Причому вони повинні нас порадувати. Я надіюсь, так і буде. Так, пожежі, захист, домовленості з приводу захисту. Будуть якісь перемовини з приводу нашого захисту. Дипломатія. Знову ж будуть працювати якісь внутрішні вороги. Все ж таки новини якісь неприємні приносити зі світу від наших союзників. Ну, взагалі, то, що скоріше за все стосується Америки. Воно так і буде ще й на наступний тиждень перейде оця вся катавасія від світу. Так, ну це вже тут, мабуть, це не наступний тиждень, а вже щось ближче сюди. Атаки на якісь скриті об'єкти від дуже швидких цілей, туди, куди вже прилітало в минулому. Так, і щось, якийсь новий закон пов'язаний з війною. Ще поки невідомо, що там, воно ще буде скриватися, або ми не все будемо розуміти, що з тим законом. Якісь нові як постанови. Таке. Так що бережіть себе, будь ласка, вірте в нашу перемогу, бережіть діток, своїх рідних. Все буде Україна.